Чернігів – це Європа. Під таким гаслом 20-21 травня в місті відбудеться низка заходів, присвячених цінності європейської культури та підтримки в умовах сьогодення в житті України та нашого міста.
Ми дійсно зрозуміли, ну от, трошки більше року назад, що Чернігів – це Європа, і те, що сьогодні ми бачимо один одного, маємо можливість посміхатися, це все хлопці ЗСУ, і відповідно допомога Європи.
9 березня 2023 року Україна вперше відсвяткувала День Європи. Програма просвітницьких заходів, що відбуватимуться 20-21 травня, присвячена саме цьому дню.
Ці всі заходи, які я зараз буду вам анонсувати, насправді це один із інструментів, які, до речі, дуже цінують наші європейські партнери. Цей інструмент нам допоможе швидше зробити той крок, коли ми і наші діти вже будуть жити в більшому відносно комфорті і спокої. Ми створюємо те поле, яке нам в перспективі наш зробить місто Чернігів затишним, красивим європейським містом.
Програма свята охоплює чотири мікрорайони Чернігова – Центр, Масани, Березовий Гай і Шерстянку. В кожному з них протягом 20-21 травня передбачені окремі заходи з урахуванням побажань чернігівців і з дотриманням основної ідеї свята – Чернігів – це Європа.
20 травня це буде центральна алея. Все розпочинається з 11 години, це початок роботи алеї майстрів, потім буде виставкова локація, дуже цікава, і нам цьому допоможе наша художня школа. Я їм дуже вдячний за це. Далі буде фотовиставка, де ми представимо фотосвітлини наших міст-побратимів європейські. Категорія для дітей буде пленер, буде екскурсія для учасників пленеру. І 21 травня у нас є така цікава локація, як мережа солідарності, де ми запросимо прекрасну таку золоту групу, це 60-70+, які між собою комунікують, які ми покажемо і кіно, і трішечки, можливо, вони мистецькі і соціально попереливаються.
Докладно ознайомитися з планом заходів, а також зареєструватись на екскурсії та квести можна на сторінці групи «Чернігів – це Європа» в соціальній мережі Facebook.